Привіт! Я Анжеліка Малишева, я є практичним психологом та гіпнотерапевтом. Сьогодні я запрошую тебе поговорити на таку тему, як колесо балансу. Я не хочу в цьому відео дуже довго пояснювати, що це за техніка. Я думаю, що ти вже неодноразово чула, що це таке. Тут я хочу з тобою поділитися, як саме виконувати цю техніку. Візьми аркуш, візьми ручку, олівці, які тобі подобаються, можливо, фломастери. Неважливо, що це буде, ти маєш просто намалювати коло. Це коло розділи на 8 секторів. В класичному колесі балансу зазвичай використовується 8 секторів. А назви я тобі зараз назву, але ти знаєш, не дуже важливо прив'язуватися до тих назв, які я тобі буду називати. Якщо ти відчуваєш, що тобі хочеться якийсь сектор назвати саме по-своєму, якось як тобі хочеться, те, що тобі важливо, те, що тобі відгукується, ти можеш це замінити. А зараз я тобі назву класичних 8 сфер, які зазвичай пропонують в цьому колесі балансу. Здоров'я, стосунки, робота або реалізація, фінанси, відпочинок, особистий розвиток, самореалізація, побут або житло. Як тобі? Що тобі відгукується більше? Подивися на свій запис, на своє колесо і подумай, можливо, якусь сферу ти хочеш перейменувати. І ти можеш це зробити. Ти маєш на це право, тому що це твоє життя. І ти хочеш мати інформацію саме про тебе, а не про автора цієї техніки. Тож, тепер, якщо, наприклад, в тебе зараз брани тема материнства, то ти можеш замість роботи реалізації написати материнство. Але якщо ти хочеш мати якусь реалізацію, але це не завжди соціальна реалізація, якась духовна реалізація, ти можеш зробити собі помітку про це, що тобі важлива сфера духовності, що тобі важливо дослідити якісь сенси. Познач це для себе. Тепер від центру до краю кола це завжди 10 відміток. Подивися на це коло і відміть кожну сферу по-чесному для себе. Не так, як від тебе очікують, а так, як відчуває твоє серце. І оціни кожну сферу від 0 до 10, де 0 – це тебе зовсім не влаштовує, а 10 – ну там все просто супер. Зараз буде така пауза. <laughs> І ми повертаємося. Я вже знаю, що ти оцінила кожну сферу. І зараз давай робити наступний крок. Всі ці точки твоя задача з'єднати по кожній сфері. З'єднуй, починаючи від здоров'я, переходь до стосунків, до роботи, реалізації, фінансів, відпочинку, або які в тебе там є сфери, з'єднуй всі ці точки. Буде класно, якщо ти візьмеш інший колір. З'єднала?
Тепер розфарбуй кожен сектор тими кольорами, які тобі хочеться. З яким кольором тебе асоціюється той чи інший сектор. Я люблю, коли люди розфарбовують це кольорами, тому що потім ще можна зробити наступний тест, подивитися, чим в тебе асоціюється той чи інший сектор, і які сенси ти туди вкладаєш несвідомо. Але тут не будемо робити на цьому акцент. Тож, ти з'єднала всі ці сектори. Тепер подивися, що в тебе виходить. Наскільки там рівна лінія? Чи вона в тебе може бути ось такою? Наскільки вона крива? Подивись, які сектори дуже западають, де вони близькі до нуля. Подивись на сектори, які дуже розвинені. Можливо, якісь сектори в тебе на 10, а якщо в тебе є там <laughs> якісь сектори на 10 і на 0. Подивись на них ще раз. Так дуже-дуже критично. Чи справді воно так? Чи там, де 0, там взагалі от тотально нічого немає. А там, де 10, тебе просто все максимально влаштовує і ніяких змін не хочеться. І якщо там, де в тебе 10, ти відчуваєш, що в тебе є бажання щось змінювати, то, мабуть, ти собі трошки прибріхуєш і хочеться змін там. То там точно буде не 10. Там буде, може, близько, але трохи менше. І знаєш, в чому фішка? Здається, що чим більше це колесо рівніше, тим ти збалансованіша, тим ти себе спокійніше та стабільніше відчуваєш. Але крива фігура, вона більше про тебе, вона більше чесна. І на цій кривій фігурі ти часто можеш побачити, де твоя втома і в яких секторах ти потребуєш більше турботи, де ти просідаєш. І це твоя точка росту. Це твоя точка А, від якої ти можеш зрозуміти, в якому напрямку тобі рухатись. І, мабуть, ти зараз, дивлячись на цю фігуру, думаєш, і що мені робити далі? Подивись ще раз і відміть, де найнижчі бали. Із цих зон, де ти маєш найнижчі бали, обери кілька пріоритетних. Зазвичай класно, якщо ти обираєш 2 або 3, не більше. Ну, <laughs> якщо ти візьмеш більше, ти просто видихнешся, коли будеш це все виконувати. Втратиш мотивацію і все. І ти не зможеш нічого змінити. Тому що часто, я знаю це і по собі, і бачу це в своїх клієнтах. Коли вони приходять, виконують якусь техніку з психології, вони такі мотивовані, зараз я все буду робити, напишуть купу списків, а потім такі, хопа, мотивація завершується. Бо це ж має бути і дисципліна також, не лише мотивація.
І вони такі, а вже немає енергії щось робити і щось змінювати. Тому обери дві, максимум три сфери, і тоді в тебе буде більше шансів того, що в тебе вийде щось змінити в своєму житті з тими результатами, які тебе не влаштовують. Я не хочу, щоб ти по-жорсткому до себе відносилася, тому ми будемо діяти м'яко, наскільки це можливо в тій ситуації, в якій ти знаходишся. Ми не будемо ставити собі мету, що треба переробити зараз, тут і зараз все, зробити об'єм <laughs> 5 років за 3 роки. Ні, цього не треба. Просто над кожною сферою напиши одну дію. Лише одну. Наприклад, якщо це буде зона здоров'я, і напиши, що ти хочеш кожного дня робити прогулянку на 10 хвилин. Або якщо ти обереш зону фінансів, то можна, наприклад, скачати застосунок, який буде допомагати тобі відслідковувати твої фінанси, або взяти книжку і кожного тижня зробити там трекер і читати хоча б по одній главі за тиждень, для того, щоб розібратися в своїх фінансах. Або це може бути відпочинок, і тоді ти можеш зробити один день детоксу без соціальних мереж, або день без телефону взагалі, або просто день, де ти присвячуєш його собі і робиш те, що тобі хочеться, те, що важливо саме для тебе. Чим я люблю цю практику? Ти знаєш, вона така класна, вона дуже універсальна. Її можна робити кожного місяця, її можна робити раз на рік. Я її полюбляю використовувати для планування. Там дуже чітко видно, і можна потім робити такі в кінці місяця, перед наступним місяцем підсумки і дивитися, де ти просідаєш, де в тебе щось вдається, і при цьому в тебе завжди є таке внутрішнє задоволення, тому що ти розумієш свою внутрішню навігацію, що тобі важливо і що в тебе виходить краще, що в тебе виходить гірше. Ти бачиш не лише свої якісь слабкі сторони, ти бачиш сильні, і ти можеш зосереджуватися на сильних сторонах. І навіть якщо в тебе дуже просідає якась одна сфера, ти завжди можеш додати якусь одну дію, яку тобі буде досить легко виконувати. І таким чином, через деякий час, я не скажу, що це буде за один місяць або за 2 місяці, але десь за 5-8 місяців, якщо ти будеш працювати над однією сферою і кожного місяця додавати по одній дії, вона не буде більше слабкою, вона не буде більше твоїм якорем, який буде тягнути тебе на низ. І таким чином поступово ти зможеш більше впливати на своє життя, І в тебе не буде цього відчуття, що ти ніби пір'їнка в океані, і ти не знаєш, куди тебе занесе. Ти розумієш, що в тебе є кермо, яким ти можеш керувати, в який бік тобі плити, в яку сторону тобі цікаво рухатися. В тебе буде це внутрішнє розуміння. Найкраще в цій техніці те, що ти можеш постійно її робити і оновлювати раз на місяць, наприклад. Або раз на півроку, або, можливо, раз на рік, як тобі буде зручніше, як хочеться твоєму серцю. І знаєш, якщо ти будеш регулярно виконувати цю техніку з якоюсь періодичністю, вона буде для тебе ніби якийсь щоденничок, який буде показувати, що тебе живить і що тебе виснажує. І ці результати будуть точно про тебе. І в якийсь момент ти, перелистуючи результати, якщо ти будеш це робити кожного місяця, ти зрозумієш, що баланс – це не про ідеальність, а про турботу про себе, про розуміння, чого тобі хочеться і що тебе зараз болить, і про розуміння того, як ти можеш себе зцілити. А на цьому відео ти зараз побачиш, як виглядає це колесо балансу, щоб тобі краще орієнтуватися, як його малювати, щоб не було сумнівів в цьому. І якщо тобі ця техніка подобається і ти вже зробила перші кроки, я тебе запрошую в наступне відео, де я покажу, а що ще можна робити з колесом балансу. Не лише побачити, а як у мене зараз такий скринінговий тест, а як піти трохи глибше в це. Що ще там можна порозбирати, які детальки пороздивлятися для того, щоб покращити твоє життя і зробити його більш наповненим і більше про тебе. Напиши в коментарях, з якої зони ти хочеш почати, яка зона тобі зараз найбільше болить. І якщо ти хочеш отримувати від мене більше м'яких технік, підписуйся на мій канал. З тобою була Анжеліка Малишева, твій особистий психолог.